Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті ві сім плюс. Ми продовжуємо далі наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. Ну і власне далі ми детальніше поговоримо про те, чи злякають Путіна санкції від Трампа. До нашого етеру доєднується докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик ЛЮДМИЛА ПОКРОВЩУК. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Вітаю і героям слава!
Власне, почнемо із розмови президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа, яка відбулася вчора. І от, власне, президент України зазначив в дописі, що це була продуктивна розмова. Йшлося про оборону, взаємодію двох країн. Також він зазначив, що проєкт угоди щодо дронів вже підготовлений українською стороною, тож готові його обговорювати та укладати. Також, за його словами, в ході розмови з американським лідером було скоординовано позиції України та США, а також говорили про антиросійські санкції. Чи ця розмова – це було таке звірення годинників після, перед візитом Віткоффа до Москви?
Ну, в принципі, так, ми можемо це зазначити, що дійсно це е, звірення було годинників. Але Трампу потрібно було дійсно перед тим, як поїде Віткофф, переговорити з Зеленським, про що було зауважено і раніше, що вони будуть погоджувати, в принципі, свої позиції щодо, ну, щодо питання врегулювання російсько-української війни, особливо щодо переговорного процесу, про що зауважувала не тільки Україна, але й наші європейські партнери. Тому дійсно цей такий дзвінок, це був від Трампа. По-перше, ну, те, що ви зауважили, це по оборонної взаємодії, особливо те, що на сьогодні почала працювати ця нова формула щодо передачі зброї Україні. Зауважу, це такий е, механізм ПЕРЛ. Е, в принципі, це він був, працює зараз на підставі договору, який був укладений чотирнадцятого липня між Генсеком НАТО Рютте, тобто між НАТО і Сполученими Штатами. Ми знаємо, що тоді Рютте був в Вашингтоні, і е, тоді йшла розмова про передачу Україні саме е, озброєння, але під контролем це якби буде НАТО. І на той час вже говорили про те, що потрібно тільки напрацювати формулу, як буде переходити, як буде відбуватися. На сьогодні ми вже знаємо, що заявив наш прем'єр-міністр, міністр оборони, вже не нинішній Шмигаль зауважив про це, що ми починаємо працювати по цій формулі. Також вчора зауважив Рютте, що ми починаємо працювати по цій формулі. І ми вже знаємо, що на сьогодні вже два пакети по п'ятсот мільйонів. Це перший пакет Нідерланди купують для України, зауважу, це щодо американського озброєння йде, і другий пакет – це Данія, Норвегія, Швейцарія. Вони якби якось сумісно купляють другий пакет теж на п'ятсот мільйонів. Тобто ми зараз отримаємо по цій формулі на один мільярд озброєння. І, в принципі, це в розмові також було зауважено і нашим президентом, і адміністрацією Білого Дому, що це обговорювалося саме Одне з питань було це та формула, яка зараз буде працювати, тому що дійсно ще до кінця механізм відпрацьований саме ну, по оплаті, але я думаю, що це буде НАТО буде ще відпрацьовувати, а з нашої сторони це те, що ми повинні будемо передавати певну номенклатуру, і потрібно було узгодити, як буде відбуватися далі цей механізм. Ну і те, що було зауважено, звісно, по оборонній взаємодії, це то є договір по дронам, який дуже цікавий Сполучені Штати, зауважу, це навіть в рамках Пентагону було зазначено очільником Пентагону Хегсетом, що розробки, інноваційні розробки дронові українські їх дуже-дуже цікавлять. І коли був Келлог минулого разу, зауважив представник Трампа по врегулюванню російсько-української війни, саме дуже така велика увага була приділена питанню і саме як питанню дронів в Україні. Ми знаємо, що він був, був на певних там заводах, де це виробляється, він дивився ці технології, і я думаю, що там і ним було зауважено, що це дуже-дуже проривні технології, то він розповів Трампу. Тому зараз ми знаємо, що вже готується така угода. Ну і, звісно ж, третє – це саме переговорний процес. Тому що ми бачимо, наскільки Трамп на сьогодні активно, будемо так сказати, веде свої дії в напрямку Росії. І навіть уже вчора було зауважено, що він сам зауважив про це, в залежності від того, як Віткофф проведуть перемовини в Кремлі, він буде, він прийме певні дії. Також вже на сьогодні, вже як ми кожного ранку да, прокидаємося і дивимося, що там надрукували в Білому домі. Так уже на сьогодні є заява, що ближче до вечора, тобто ближче до опівночі в Сполучених Штатах, Трамп вийде з якоюсь ще певною, ще з якоюсь заявою.
Угу.
Його тема промови не оголошується, зауважую, що для всіх це буде сюрпризом. Ну, побачимо, який це дійсно буде сюрприз, але ми вже знаємо, напевно, що Уіткофф уже, вже в Москві, він уже його зустрів Дмитрієв, і зараз іде, в принципі, зустріч його і Дмитрієва.
Угу.
Але так, як показали вже російські пабліки, російські ЗМІ, що, в принципі, зустріч буде з Путіним. Тому е, на сьогодні ж ми будемо бачити, як дійсно пройде ця зустріч, але ми вже можемо зауважити, що е, Росія, як вони це самі про це сказали, що вони, в принципі, не бояться тих мит Трампа, які він веде. Але ми, але ми повинні вже розуміємо, що це будуть не тільки мита, як вже було зауважено, що це будуть е, ці вторинні санкції введені, але не тільки будуть вторинні санкції, як зауважив Білий дім, речниця Білого дому, що це будуть свого роду такі санкції ембарго, як сказали, на російську нафту. Тобто вони хочуть максимально обкласти санкції на Росію, саме її енергетичну частину.
саме нафту, і також це буде стосуватися, ви сказали, газу. Якщо ці санкції не спрацюють, вони паралельно будуть вводити санкції по тіньовому флоту Росії, це вже вони зауважили, і вони будуть дуже сильно відслідковувати цей тіньовий флот, а також вони будуть максимально відслідковувати е, ті санкції, які вже на сьогодні діють. Тому що було зазначено, що деякі санкції Росії вдається обходити, і вони чомусь стали недієвими. Так от адміністрація буде дана певна команда слідкувати максимально санкції, які вже були введені Сполученими Штатами. А все-таки потрібно зазначити, що це від усього пакету санкцій, да, які були накладені на Росію з дві тисячі чотирнадцятого року, то двадцять п'ять відсотків це Сполучені Штати. Також Сполучені Штати максимально будуть координувати свою діяльність із щодо санкцій з Європейським Союзом, і не тільки з Європейським Союзом, а ті країни, які доєднаються до них, і ті країни, які доєднаються до санкцій Сполучених Штатів, тобто вони будуть мати якісь певні пріоритетні, будемо так, як знижки, як вони скажуть, торгівельні знижки будуть дані тим країнам. Тому на сьогодні, в принципі, ситуація така дуже цікава розгортається, тому що, як багато говорить експертів, на кону Трампа дуже, він багато поставив на те, щоб ці санкції спрацювали, і особливо щоб заставити Росію, щоб вона все-таки пішла на, то, на той ceasefire, про який він говорить. А, так, з Китаєм складна ситуація, але вони сподіваються все-таки з Індією. Ми знаємо, що представник Індії завтра буде в Росії, буде певні перемовини там, я думаю, що звісно по нафті. Тому зараз така Індія на розтяжці, вона якби хоче і з Сполученими Штатами мати гарні відносини, але теж все-таки ті знижки, які дає Росія, їм вони дуже цікаві, тому що це повністю пришвидшує розвиток їхню економіку. А, але будемо говорити, в американській стороні все-таки дуже-дуже багато важелів, особливо те, що на сьогодні йдуть перемовини, в принципі, з усіма країнами щодо торгівельних угод. І, в принципі, Трамп може за цими діями своїми вести такі, як він говорить, переговори, коли в нього є карти на руках, і він може говорити з іншими країнами про ці торгівельні угоди, враховуючи те, що можуть бути введені санкції щодо них, якщо вони не будуть, до прикладу, підтримувати американську сторону щодо дій відносно Російської Федерації. Тому ми ж бачимо на сьогодні, як швидко Росія, в принципі, є така інформація, що вони самі запросили перемовини, що Віткофф туди прилетів, і як вони хоча десять лице, але, в принципі, у них є така, ті всі заяви Медведєва, заяви Захарової вже на сьогодні, які є заяви Лаврова, то вони говорять зовсім про інше. Вони говорять про інше, вони, тобто вони говорять про те, що Росія зовсім не розуміє тактику Трампа і як він буде далі діяти, враховуючи його таку експресивну, в общем, політику, яку він на сьогодні веде, навіть сказати агресивну, як вони сказали, відносно них. Тому що вся їхня стратегія до цього щодо перемовного процесу, вона дійсно була з врахуванням те, що Трамп буде все-таки в коридорі Російської Федерації, чи коридорі Путіна, коли вони будуть розмовляти кожного разу, про щось розмовляти, Путін йому буде розказувати про історію Росії і про те, що Україна – це е, якась фейкова, фейкова країна, про яку він говорить. А Трамп йому, ну, щось інше буде розказувати про свою сім'ю, так вони будуть далі, далі продовжувати розмовляти один з одним, а як а, і Росія кормити Трампа тим, що йде якийсь переговорний процес у Стамбулі і про щось там домовляється. На сьогодні, в принципі, навіть вже є заява е, Білого дому про те, і багато йде розмов про те, що стамбульський якось перемовний майданчик він не спрацьовує, а тільки працює в гуманітарному треку. А Трампу хочеться, щоб він все-таки спрацював цей майданчик, і йому дуже зараз потрібно все-таки, щоб Росія пішла на певні дії. Ми будемо бачити, як пройде дійсно перемовини Віткоффа і цю заяву, яку вже анонсували якоюсь великою заявою, яку сьогодні Трамп оголосить, ну ми будемо ввечері вже знати.
Угу. Угу.
Ми це, в принципі, вже почуємо. Сподіваємося, що він після зустрічі Віткоффа не скаже про те, що ну, я ще подумаю.
Угу.
Тому що, ну, це було б з політичної точки зору, в принципі, це такий мінус Трампа, а тому що, ну, він вже про це говорив, і це би дало іншим би партнерам його, з якими він веде зараз перемовини, а також дало знову Росії такий пас, що Трамп знову почав хитатися в своїх думках, і що те, що він говорив, то воно не настільки, ну, будемо так казати, не настільки зараз важливе, і не настільки зараз він, в принципі, не настільки він дієвий, наскільки він говорить, отак от можна сказати. Тому ситуація дуже цікава.
Тобто зараз, пані Людмило, є ризики того, що санкції можуть бути відтерміновані, якщо Росія знову вчергове вкотре щось пообіцяє Віткоффу.
Так, так. Да, а ми знаємо, що на сьогодні вже такий пішов виток інформації, не знаю, наскільки він достовірний чи ні, що якби Росія хоче запропонувати перемир'я, такий ceasefire по повітрі, тобто ракети і дрони. Да? Це то, що якщо дійсно вони це запропонують, то є вся вірогідність того, що Трамп не введе санкції. Тобто вони будуть щось пропонувати. Скоріше, вони дійсно будуть пропонувати, але те, що воно не буде завдавати їм сильної такої шкоди, а далі буде продовжувати їм, в принципі, і проводити їхні агресивні дії. Можливо, вони запропонують не на весь час, можливо, вони будуть пропозиція на деякий період. Так само, як і санкції. В принципі, відносно санкцій. Трамп вже, там було самим зауважено, що це ж не на певний там, не до кінця війни, да, як е, багато хто думає. Було зауважено, що ці санкції, вони будуть на певний період, ну, наприклад, на місяць. Якщо вони будуть на місяць, то вони подивляться, як вони будуть працювати і як Росія дійсно буде, ну, себе вести в цій ситуації. Бо, в принципі, ну, якщо ми подивимося аналогічні санкції, які були введені, до прикладу, по тіньовому флоту, це точно на сьогодні вже вийшла британська аналітика, що е, той флот, е, на який було введені санкції минулого разу Європейським Союзом, то, в принципі, він скоротив свою е, це дієвість, знизився, якщо десь на відсотків шістдесят. Отак. Тому, в принципі, вони будуть казати, що це є дієвий такий ем, механізм, але це ми говоримо по тіньовому флоту. А щодо вторинних санкцій, дійсно, то е, ніхто не знає, як вони будуть працювати, ці санкції. Навіть сам Трамп вже сам зауважив, що я не знаю, який буде кінцевий результат, тому що все-таки, все-таки це ці санкції, які є двосторонні. Тобто, якщо вони вводять проти країни, до прикладу, Індії, Індія може ввести проти Сполучених Штатів. Те, що, в принципі, було зауважено по Китаю. Але по Китаю ми знаємо, що на сьогодні, в принципі, вже є домовленість про дев'яносто днів, які мораторію, і тому якби санкції не можуть бути введені проти Китаю. Але тут є такі посил для інших країн. Інші країни, які торгують з Сполученими Штатами, вони теж можуть ввести відповідні мита. І отут складність, як витримає та вже американська економіка. Про що, чому ж Трамп і не хоче так довго коливається з цими санкціями? Тому що я дуже, він добре розуміє, і його економічний блок розуміє, що відповідна реакція буде інших країн, і наскільки вони прораховуються завдати шкоди все-таки американській економіці. Але, розумієте, цією політикою, яку він вів до цього, такою е, е, не, не зовсім вигідно відносно Росії, коли він довго розмовляв з Путіним, а, то воно призвело саме до тієї ситуації, в якій він зараз опинився. Коли потрібно, від нього почали говорити, що він слабкий президент і потрібно діяти. А Трамп не хоче себе асоціювати з слабким президентом, йому не досить подобається, що е, у нього по пабліках американських зараз це дуже багато ходить такої інформації, багато вже навіть роликів, а ми знаємо, що він людина, яка сидить в соціальних мережах, і йому не до вподоби те, що він бачить, а також ті рейтинги, які на сьогодні, ну, дуже невтішні для нього. А враховуючи вибори, які були в двадцять шостому році, то, звісно, і його однопартійці, і його оточення почали говорити про те, що потрібні певні дії. І от зараз він вимушений був піти на такі жорсткі дії, в принципі, розуміючи, що вони можуть, як він сам вже зауважив, я не знаю, чи приведуть вони до закінчення російсько-української війни. Тобто Трамп зараз сам не розуміє, як ситуація буде розвиватися.
Е, от щодо його санкцій, щодо його дій, також е, він, вони ще не розуміє, і сама Європа не розуміє, як буде це все, як буде це все розвиватися, тому що це все, як би говорити, це все ходить таких з рельсів. Тут Трамп сказав, тут починають вже щось робити, діяти, там починають напрацьовувати формулу про передачу озброєння Україні, як також працює ця формула, тому що на сьогодні ще невідомо, все-таки це пакет на десять мільярдів, але ми не розуміємо на сьогодні, як він буде в часі цей пакет виконаний. І ніхто, в принципі, на сьогодні не говорить, як в часі буде виконаний цей пакет на десять мільярдів. Чи буде за цим пакетом за десять мільярдів ще одна домовленість, тому що той договір, який був підписаний між Хегсетом і, ой, вибачте, між Рютте і Трампом чотирнадцятого липня, то це саме цей пакет на десять мільярдів, який складається з тих міні-пакетів по п'ятсот мільйонів. Але е, чи будуть інші такі пакети, теж не зрозуміло. Тобто на сьогодні ми, ми знаходимося саме в цій точці, коли такі переломи, можна сказати, точці, як буде саме йти уже процес, як Трамп говорить, до, е, що, до завершення російсько-української війни. Чи все-таки йому вдасться переламати Росію, чи не вдасться. І зараз, в принципі, за цим всі спостерігають. Тому що якщо Трампу не вдасться, то ми ж добре розуміємо, що ця така вісь Росія-Китай, вона тільки буде більш, більш кріпка. А як тоді буде діяти Сполучені Штати? Тому що відносно своїх партнерів всі почнуть розуміти, що ту безпеку, яку може гарантувати Сполучені Штати, то це не зовсім є гарантією. І, і тоді е, країнам-членам Альянсу Європейського континенту потрібно буде теж задавати дуже-дуже багатьма питаннями. А як буде щодо їхньої безпеки, якщо зараз президент Сполучених Штатів не може переламати Росію? А якщо це на цьому етапі, а якщо дійсно Росія почне вести певні дії щодо, щодо НАТО на європейській, європейській частині, це те, що всі говорять про Калінінградську область. Чи зможе забезпечити цю безпеку, безпекові питання Америка? І багато-багато таких питань, які, на які зараз от саме от буде окреслюватися відповідь. Відповідь, чи є Америка тією сильною Америкою, яка може дати гарантії безпеки своїм партнерам. Тому що, я ж що зважаю, якщо зараз Трамп не дожме Росію, як всі говорять, то, звісно ж, як це маховик завернеться, почне вести в іншу сторону. І тут вже буде незрозуміло, як буде розвиватися ситуація. Чи е, якщо Росія зрозуміє, що вона е, може далі продовжувати агресивні дії, то ми ж всі добре розуміємо, що на сьогодні, враховуючи ту підтримку, яку вона має з Північної Кореї, ту підтримку, яку вона має із Китаю, а вже зауважено було те, що Китай передавав їм серед комплектуючих, там були двигуни до їхніх безпілотників. І, в принципі, вся технологічна частина цих чіпів, вона передається з Китаю. І це, якщо говорити щодо певної нафти, яку Путін поставляє в Китай, то тут, якщо Китай не відмовиться від цього, то так вона не ударить, говориться, по Росії, як ті технології, які на сьогодні їм дає Китай. Тому що, зауважте, на, на сьогодні навіть військові експерти говорять про те, якщо Китай дійсно відмовиться підтримувати Росію, то оборонний сектор Росії, він зразу падає. Так як у них немає оцих е, виробництва саме тих чіпів, які потрібні на дрони і які потрібні на іншу оборонку. Ну, якщо в них навіть немає двигунів, і їм передавав це Китай. І Росія це добре розуміє, тому зараз кожен, знаєте, тримає таку певну паузу, певну оборону, типу, хто кого переграє. І ми бачимо, як Китай тримає свою лінію, і також ми бачимо, як Росія намагається, враховуючи, що вони думають так, що Китай разом з ними, і їм вдалося якби налагодити той зв'язок, де вони йдуть в одній зв'язці, і їм вдасться витримати якби вдвох таким блоком, плюс, ну, я ж говорю, Північну Корею ще, витримати той удар, який зараз хоче нанести Сполучені Штати. Тож будемо бачити, як це, звісно, буде розвиватися, тому що це буде в часі розвиватися дуже швидко, враховуючи, що у Трампа мало часу. Ну, по-перше, мало часу, тому що закінчується те, що ми раніше говорили, рік президентства, і потрібно буде давати багато-багато відповідей. А по-друге, він дуже-дуже хоче зараз все-таки налагодити відносини з Китаєм та укласти ту торгівельну угоду. А часу у нього мало на це все. І, а Путін добре розуміє, що теж у нього дуже мало часу, тому що з однієї сторони е, як економіка е, не в тому стані, якому би хотілося, тому що на сьогодні, в принципі, весь його економічний блок і міністр фінансів Силуанов і голова Нацбанку Набіулліна, там кожного, кожної неділі дають йому таку звіт про те, що відбувається з економікою Російської Федерації. І е, на сьогодні, ну не на сьогодні, на шість на звіт по шість, по шести місяцям, то в принципі у них зараз просідання оцього енергетичного бюджету, да, які нафто, нафтогазові доходи, то вони просіли на сімнадцять відсотків, а розходна частина двадцять відсотків. І це треба за щось покривати. В Росії нема за що це покривати. І вони дають прогнози від шести до дванадцяти місяців. Тобто, а потім економіка почне стрімке таке падіння почнеться. І Путін це добре розуміє. Тому часу, я ж говорю, у нього мало. І в нього мало часу, і Трампа мало. Тобто до кінця року потрібно щось вирішувати з цією ситуацією. І е, Трамп не хоче мати проблему на сьогодні, щоб якщо він сильно, як він говорить, зажене Путіна, і Путін може, в принципі, прийняти ту дію, яку би дуже не хотілося Сполученим Штатам, це саме зробити С В О в напрямку країн Балтії, це до того і Польщі в напрямку пробиття того коридору до Калінінградської до Калінінградської області, тому що ну, Трампу ця війна ще в Європі не потрібна, так як все-таки вони є членом Альянсу і на сьогодні хочуть залишитися таким не членів Альянсу. А, і їм потрібно буде вступати тоді в війну з Росією. Навіщо йому це все? І до кінця року, коли у нього рік, я ж завершується рік цього медового місяця, медового року президента Сполучених Штатів, і закінчити з тим, що вони вв'язуються в війну з Росією, ну, я думаю, не Конгрес це не одобрить його, не його, в принципі, адміністрація. Тому ж Трамп зараз він буде вести з однієї сторони такого кнута і пряника. Тому ми бачимо, він говорить такі гучні заяви, а з іншої сторони Віткофф летить у Москву і будуть вестися певні якісь перемовини. Ну, я думаю, що він проводить, звісно, ну, надасть Путіну весь розклад по тому, які можуть бути дії і що може прийняти Сполучені Штати, якщо Росія, ну, не піде на певні поступки. Ми побачимо, як Росія буде відповідати на це все.
Угу. І ми вам дякуємо, пані Людмила, що доєднались до нашого етеру. З нами на зв'язку була докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук. Нагадаємо, говорили про санкції від Дональда Трампа, чи будуть вони реальними, а також чим може закінчитися візит Віткоффа до Москви.